Мені 13 минало, я пас ягняток за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то чого мені було, мені так любо-любо стало, неначе Бога. І вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю. Чому маленькому мені тоді так приязно молилось? Чому так весело було Господнє небо і село? Ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. Да недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубіє й те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, немає в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, сльози мої утирала і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Гаї, лани, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, оручи на нивах, нічого б на світі не знав. Не був би в світі юродливим, людей і Бога не прокляв.